Друзі, привіт! У нас закінчилась епопея з однією із найбільш лобійських і відверто відкритих шкурних правок, які тягнули за останній час. Мова, звичайно, йде про соєві так звані правки. Через них був скандал, через них завалився один законопроект і мав завалитися другий, якщо б влада не пішла на порушення регламенту. Через них навіть побився Гончаренко з Гетьманцевим. Тож, що це за правки, чому їх підписав президент, в чому була затримка, так як це коментує голова коаліції, ми сьогодні поговоримо. Я переконаний, що ви можете не цікавитись ані соєю, ані ріпаком та, в принципі, аграрною індустрією, але це навіть не про них, це про відкритий лобізм, якого відверто давно не було, ось так прям явно видно в українському парламенті, щоб всі про це знали, а все одно цю історію тягнули. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми поговоримо про соєві правки і те, як українська влада за рахунок малих та середніх фермерів допомагає великим українським олігархам. Тож починаємо. Давайте спочатку коротко. Що таке соєві правки? Це умовно, я тут дуже спрощую, ідея влади, яка не перша, ми її мали в минулому скликанні, так само в цьому скликанні героїчно відміняли, коли встановлюється додаткове мито на експорт сої чи ріпака. Навіщо це робиться? Для того, щоб українському виробнику було значно вигідніше з точки зору грошей продати цю сою та ріпак всередині країни. Ідея чудова, тільки є один момент. По факту це іде наступним чином. Ми спеціально обмежуємо експорт сої ріпака для того, щоб ціни впали в Україні і їх дешевше викупили ті, хто будуть переробляти. В даному випадку це великі аграрні компанії. Коротше, шкура в чистому вигляді. Тож, давайте поговоримо про те, навіщо це робилося. В даному випадку, за моєю інформацією, <laughs> це робилося, тому що треба було зібрати голоси якраз від депутатів, які на ці великі аграрні компанії і орієнтуються. Тож, соєві правки внесли в один законопроект, про ліки, до речі, для дітей в тому числі. Їх там збили, був скандал. Далі внесли в інший законопроект, який стосується взагалі екології. Тягнули, тягнули, не проголосували в залі. Далі була ціла бійка між Гончаренко і Гетьманцевим по розгляду цього питання. Парламент довго обговорював, як виходити з ситуації, але врешті-решт «Слуги народу» забили на регламент і просто проголосували цей законопроект з цими правками. Хочу ще раз, їх парламент не голосував, вони не набрали необхідної кількості голосів.
Законопроект пішов на підпис президента і там довго тримався. Чому тримався? Тому що багато іноземних компаній, в тому числі американські, написали і неофіційно передали, що sorry, ну це лобізм, це ви за рахунок наших грошей і маленьких фермерів там дотуєте своїх олігархів. Тож законопроект лежав декілька днів, потім пролежав ще 15 днів, і чомусь раптом на 44-й день президент його підписав. Тож, станом на зараз, ці соєві правки стали частиною законодавства і, відповідно, вступили в силу. З цим я наших корупціонерів і вітаю. В чому тут декілька проблем? По-перше, так як ніхто не розумів, чому саме 2 вересня президент вирішив на 44-й день підписати цей закон, то я не буду говорити про бізнес-клімат, там, якусь передбачуваність. Правильно те, що люди мали би, напевно, знати, хто, коли у них буде запровадження мита, а тут просто взяли і підписали. Це про передбаченість. Ну, по-друге, щось мені підказує, що 2 вересня це було зроблено, тому що якраз ті народні депутати, навіть ті депутатські групи, в даному випадку ми говоримо в першу чергу про довіру, відмовились голосувати за законопроекти в Ради, тож їм владі треба було якось це розрулювати. Тим більше у них зараз проблеми з ОПЗЖ, про що у нас є окремий блог. І ось якраз тому 2 вересня, якраз перед відкриттям нової сесії парламенту, ці правки були підписані. Як я сказав, це було проблема не тільки для українських фермерів. Про них ми будемо говорити окремо в кінці. Це була проблема для американських компаній. І якраз я, коли побачив, що президент це підписав, прямо написав, що ну, молодці, українська влада, з одного боку ми кричимо, давайте американський фонд створювати, підтримувати відносини, розвивати бізнес-клімат в Україні, а з іншого боку робимо от те, що точно не треба було робити. На що прийшов Давід Арахаміч у мене в пост в Фейсбуці і написав, що якось вони там переживуть цей момент. Ну, звичайно, принцип, якось вони переживуть це <laughs> добре. Я дуже сподіваюся, що американська адміністрація не візьме це на флаг і так само не буде за цим же самим принципом нам постачати зброю, розвіддані. Ну і взагалі, мені здається, якщо це наша, скажімо, ідея, як покращити відносини з американською стороною, то це погана ідея. Окремо скажу, що на всіх моїх зустрічах і спілкування як з посольством, так і умовно в Вашингтоні, а нам постійно говорять, що, ребята, от історія з бізнес-кліматом, з американськими компаніями – це те, що зараз чує Трамп і те, що вам може допомагати. Тож, будь ласка, не робіть нічого, що буде погіршувати цю історію. А ми тут їм бах і якось переживуть. Ну і останнє тепер, щоб точно ви зрозуміли, що зробила влада. Я не буду вам показувати відео з комітетом. Я, по-перше, робив вже це на нашому YouTube-каналі, де я говорю, що, sorry, ці поправки виглядають як шкуру, звучать як шкура і є шкурою.
Це ще раз підтверджую, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли цинізм ситуації. Українська влада під час повномасштабної війни, коли фермерам справді важко, бере і за рахунок найменших, ті, хто не можуть експортувати самостійно, допомагає українським олігархам, які не виглядають поки як люди, які доїдають останню крапку хліба, за рахунок цих фермерів заробити ще більше грошей. Ось це те, що робиться цією нормою. Звичайно, я почув багато міфів від представників «Слуги народу» про те, що це ми так будемо перемовлятися з Європейським Союзом, чи ми так будемо будувати українську переробну промисловість, чи щось таке, чи навіть нагадування про якраз ті ж самі обмеження соняшника, але, sorry, це повна фігня. Ну, насправді, як ви бачите, про дивному співпадінні між початком роботи нової сесії і підписанням закону, і по тим, як це тягнуло через український парламент, причому порушуючи всі норми регламенту, тут очевидний такий лобізм. Тож, я, напевно, на цьому відео буду закінчувати. Просто наступного разу, коли Свириденко чи президенти вийдуть з черговою ідеєю, як вони підтримують бізнес і дають субсидію, просто не забувайте, що саме вони, навіть своїм підписом, підтримали цю ж саму ідею забрати у бізнесу гроші, щоб віддати олігархам. Тому що їм же ж більше потрібно. Все ж таки в рейтинг Forbes сам себе не підтримає. Коли записував вам це відео, то знайшов, що 8 вересня вже Всеукраїнська аграрна рада вийшла з великою проблемою і зверненням Кабміну якраз по цим соєвим правкам. Виявилося, що їх та ввели, а ось всю документальну роботу, щоб хоч якось підтверджувати походження продукції або хоч якось її експортувати, Кабмін забув зробити. Ну і відповідно зараз незрозуміло, як аграрні підприємства мають підтвердити походження своєї продукції. Тож Ліга справедливо пише, що в принципі зараз весь експорт сої ріпаку в портах зупинився. Це ще один приклад, як у ці лобістські речі навіть влада, коли тягне, не може до кінця реалізувати. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.